Продовжуємо облаштування нашої клумби біля альтанки. У минулому відео ми вже висадили бамбук, а сьогодні йдемо далі.
Розмір
Розмір нашої клумби довжиною 7 метрів, шириною 1,5. Розпочали ми з японського пальмолистого червоного клену.
попередньо
Попередньо викопали яму, додали курячий послід, амінокислоти, поставили рослину в лунку.
досипали
Досипали ґрунту, бо наш не дуже родючий, тому взяли класну.
добре
Добре пролили водою, захистили від нашестя хробаків, додали кульки ініціатор і ще раз пролили гарно укорінювачем Радіфарм. Це щоб клен почував себе як на курорті.
фарм. Ті.
Далі дерен коуза China Girl. Те саме лунка, послід, амінокислоти і любов. Після неї гірська сосна пуміліо. Таких у нас три. Процес той самий, вже робили з заплющеними очима. Про японські азалії та процес посадки вже було в минулих відео, повторюватись не будемо. Що ж, всі рослини висаджені, і щоб волога не випаровувалась, ми замульчували лунки дрібною сосновою корою.
І переходимо
Переходимо до агротекстилю. Це щоб бур'яни не заважали красі. Закріпили край, почали вирізати отвори під кожну рослину. Справжня ювелірна робота. Фіксуємо все кліпсами, не тими, що для волосся, а спеціальними. Наступного дня нам приїхала кора. Три фракції. Почали з дрібної. Це був перший шар. Розрівняли, вдихнули аромат, ніби в лісі. Але мріяти ніколи. Далі робота. Поверх пішла середня кора. Вигляд став ще краще.
ще.
Дістали крупну фракцію, засипали, подивились, зрозуміли, трохи too much.
Із
Адже вона виглядає грубо та масивно. Тому залишили дві фракції, дрібну та середню. І ось такий результат. Клумбу зробили, галочка. Тепер можна і трохи похизуватись.
Лайк.
Підписка і побачимось у наступному дачному серіалі.